Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна.
Любі друзі, вже із малку ми про це всі добре знаєм.
Що зовемось Українці! Українських предків маєм.
Батько,
Мати, сестричка і всі інші члени роду.
Брат,
Всі належать до одного
Українського народу!
бо родитись українцем – це велика
Честь і слава!
Рідний край свій полюбити найважніша всім це справа.
між Карпатами й Кавказом.
Прип'яттю і Чорним морем український славний нарід всі завмежує простори.
Там пливуть глибокі ріки,
Там шумлять степи безкраї,
стрункі гори пнуться в хмари.
Синьооке море грає,
Буйне збіжжя колосисте на врожайних спіє рилях. Є у надрах сіль і нафта, віск і вугілля.
Залізо
Українці!
Українки! Всі кохають до загину.
Предківську преславну землю.
Нашу рідну Україну!
Але щоб свою цю землю
міцно, щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати.
Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали.
Чи за долю і за волю.
Йшли у бій, як на забаву.
Здобували собі рани.
Україні рідній славу! Як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була їх Україна завжди дужа і багата!
Хай не буде в нас нікого
Батька,
неньки,
ні дитини,
що не вміли б розказати
про минуле України!
З Днем Соборності!
Україно!
Україна понад усе, разом подолаємо все.